Сьогодні повинен був з нами бути мій друг і товариш, і постійний ведучий нашого обласного центру народної творчості. Ну, заради безпеки не буду називати його, як то кажуть, дані. Але вони з побратимом передали нам прапор такий, привітали. І ми, ви бачили, теж привітали їх. Той подарунок вони скинуть на лівому березі від обласного центру народної творчості.
Директор Херсонського обласного центру народної творчості Володимир Капелюшник говорить, вісімдесяту річницю заснування закладу відзначають не так, як в мирні часи, з українськими традиційними стравами, піснями та обрядами. Більшість майстрів центру зараз перебувають за кордоном. Проте, попри все, у цій експозиції представлена кожна громада області.
Тут вся душа Херсонщини, всі громади. Цю виставку ми презентували в двадцять першому році на День Незалежності. Вона пробула весь час в окупації, і тільки позавчора ми її, як то кажуть, відкопали, привели до порядку. Сьогодні презентуємо. Це велика гордість, тому що, самі розумієте, це як прапор, це душа кожної громади. І сьогодні ми з гордістю представляємо те, що змогли зберегти і не дати можливість навіть потрогати руками окупанта.
Віктор Кізяков говорить, працював у Центрі народної творчості.
Мені довелося попрацювати з цією талановитою групою, я б сказав, родиною. Тому що відношення у них дійсно як у родині. <laughs> Кожен переживає один за одного. Всі заходи, які вони готують, готуються завжди разом. Я навіть співчуваю їх родинам, тому що всі свята вони на праці, <laughs> вони працюють, всі свята не бувають з родиною. Хоча і родини на ці свята приходять і е, мешкають там разом з ними.
Зараз центр працює у змішаному форматі, частина заходів відбувається онлайн. Є проєкти, які реалізують на деокупованій частині області. Серед них Чорнобаївка, Херсонщина Лівобережна та кілька дитячих, розповідає їх режисерка Тетяна Князєва.
На сьогодні ми працюємо з центром в дуже цікавих проєктах. Це проекти безпеки діяльності і життя дітей. Під час військових заходів ми знаємо, що це не просто низка заходів, які повинні підтримати дитину, це і збереження їх життя. Тобто це пес-патрон йде і дарує обійми. Тобто це ігровий матеріал, цікавий для того, щоб бути завжди в дусі і знати, що війна вбиває, діти повинні це навіть знати. Знати, що повинні бути в безпеці, не гратися на узбіччі доріг.
Під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну центр організовував заходи на території сусідніх з Херсонщиною областей. Цього року традиційний фестиваль «Душа півдня» відбувся на деокупованому правобережжі, розповів Капелюшник.
Привели до порядку, сьогодні презентуємо. Це велика гордість, тому що, самі розумієте, це як
Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.